Знову у нас Renault Grand Scenic дві тисячі шостий рік, так? І от ми бачимо, що в нас тут лежить. У нас лежить тут пружинка, правильно. А що вона лежить? То, що лопнула. Так. Ми вже колесо зняли, вивішали задню балку. Приїхали на місце, де є яма. І можемо показати сразу. Ось ту пружинку, от вона лопнула. Один виток повністю можемо вже зараз достати навіть. Ось він є. Так. І ще, а, ні, ще з два заклинитих. Так. Друга пружинка в нас ціла. Але заміну лучше производити парами, звісно ж. Так, ну і що ми зробили, це вже, як може ви бачите, да, колеса тут повністю. Ми вивішили повністю балку. І зараз що ми плануємо? Плануємо відкрутити цей амортизатор і той амортизатор. І попробувати балку опустити донизу, щоб так ставити спокійно, я так сказав би, е, ці пружину. Побачимо, що там на шланги, чи дадуть, чи ні. Але дивлячись на ті шланги, на ручники, троси і все остальне, то нібито повинно було би хватити цього вильота. Так що, ну що, починаємо. Першим ділом знімаємо ці кожуха. Тут воно на кліпсах, одна кліпса, знімаємо звідси, потім відводимо, ну і тоді доберемося вже до гайки. Відкрутили, значить, тут пару кліпсів, да, так як я вам показував, там ще один болтик десь був. Десь що вони там є, один болтик на тринадцять. Ну і що, і освобождаємо ці амортизатори. Так, один є. Другий ми предварительно поклали донкрат, тому що я не знаю, чи вона впаде, ця балка, чи не впаде. Ну, щоб не було ніяких неприятностей, поклали донкрат і, і піддонкратили, так? На всякий случай. Так, виводимо зразу амортизатори. Ага, ми бачимо, що там піддонкратили, то там і вивели, а тут ні. І не можемо вивести, так? Ну, то давай, може, поставимо два домкрата. Так, пробуємо, значить, одну сторону опустити. Ну, не відкручуйся, давай. Опустили. Домкрат у нас вільний. Пружину. Ну, в принципі, може би і доставив. Ні, все-таки треба ще цю сторону відпустити. Ну, давай попробуємо. Дивись, бо може вистрілити.
Вистрілив?
Ну, ладно, давай ставимо домкрат, щоб не було ніяких у нас проблем. Ставимо ще домкрат сюди.
Ну, може вистрілити, я не знаю, чи вона вистрілить, чи не вистрілить, я не робив ще поки що таке. Таких. Так, піддомкратили, вивели і пробуємо пускати. Дивимося, що у нас. О, балка отлично ушла в самий низ. Пружини вже вільні почти що, так? Можемо даже ще. Ну. О, вільні, да, можемо знімати. Так. Першим ділом знімаємо цю пружинку. Так. Ось у нас є такі приспособи. Запам'ятовуємо, що у нас було знизу отбойник. Так, ось де ми бачимо саму пружину, да? Даже два витка зламалось. Один ми достали, другий остався зажатий, да? Ну, коротше, вона почала потихеньку по кускам, по кускам ламатися. Бо ще ж один, ще ж один виток тут. Так. Ну що, вичищаємо тепер повністю всі ці подставки, всі ці, всі ці подложки, щоб були чистенькі. Ну і ставимо назад. Так, устанавливаємо нову пружинку. Видно там? Так. І тепер ставимо сюди ще цей наш отбой. Так. Отак от. Так, дивимося, як з тої сторони вона стояла. До центра. Сюди так. Значить, попробуємо її ще, ще провернути. О! Отак. І тепер. Ну, ось так, зараз ми піднімаємо цю сторону, так. Саме головне, щоб той домкрат там не зіскочив, капець по руках. Піднімаємо до тих пір, щоб вони змогли спрягнути з амортизатором, так? Ага, це вже все. Не можемо спрягнути. Треба щось зараз підкласти, якийсь брусок під диск. І потім домкратом перепідняти. Так, перепідклалися, ми поклали ще доповнительні подкладочки під, під домкрат. І наш гідравлічний малыш виручає нас. От, піднімаємо. Гідравлічний домкрат — це просто красота. О, все. Так. І сразу зажимаємо.
І можемо відпустити і побачити результат. Все, пружина на місці. Все сіло на свої місця, як там, так і там. Амортизатор закручений. Ну і лишилось що? Лишилось колесо прикрутити і, і можна їхати.